Всім привіт, друзі! В цьому коротенькому випуску хочу розказати про маленькі ніштяки, які приїхали з Італії. За що я люблю автомобілі Fiat? За те, що у них є класні оригінальні ніштяки, які можна замовити в таких класних оригінальних коробочках. І це прям а для мене тема. Давайте покажу один із них. Значить, тут у нас, ви бачите, є така маслозаливна е, пробка, вона ж щуп, вона ж горло. І поставимо отаку приколюху. Що цікаво, Made in Germany. Тинкс. Ну і пропоную відразу приміряти. Дістаю щуп, покладу його на підготовлену поверхню. Так, приміряємо. Так. Що сказати, ідеально. Так. Давайте спробую правою рукою, бо я не лівша. О. Ну це ж зовсім інша справа. Тепер є така тарілочка. Не знаю вона навіщо, але вона хай буде. Ні, ну я знаю, це типу при заміні, щоб там нічого ніде не пролилося. Оливу, в принципі, доливати в цей мотор не потрібно. Хай буде. Ну і, коротше, буду далі розбирати посилочки. І ще приїдуть, і ще приїдуть. Ну, от такий маленький, коротенький відосик. А, е, що сказати? Із, ну, давайте трошки дам якоїсь корисної інформації. Сьогодні досить жарко, було в день плюс тридцять шість, ввечері ось плюс тридцять три. Пробки трошки є. Ну, жарко, всі тянуться. Приїхав додому, відкрив капот, автомобіль заглушений. Ну і, відповідно, хотів почути, чи працює ж е, ця електрична помпа, чи охолоджує турбіну. І да, дійсно, вона працює, її було чудово чути десь от з цієї сторони. Фізично я ще не знайшов, де вона там стоїть, але ну, приблизно з цієї сторони. Е, да, вона попрацювала десь до п'яти хвилин, охолодила всі гарячі частини, які потрібно було охолодити. Ну, круто, це я вважаю взагалі, ну, топчик. Ну, скажімо, непопулярні такі рішення, да, там, про які не розповідають в брошурках, але ця продуманість, вона мене дуже тішить. Акумулятор вчора вольтіметром перевіряв, показує дванадцять і вісім, тобто акумулятор в порядку. Ну, ємність його залишково немає сенсу перевіряти. Якщо він тримає вольтаж, я думаю, що там все має бути в порядку. Він і по даті виробництва свіжий.
Так, що ще цікавого? Кожен день <laughs> перевіряю, як субаріст уже, кожен день перевіряю рівень оливи. Ну, дістаю цю кришку, щуп акуратненько, все. Ну, хочу ж таки зрозуміти, є розхід оливи чи немає. Скажу так, спочатку олива була дуже світла, не було зрозуміло, зараз вона чуть-чуточку потемніла, на щупі і якби, ну, вже можна оприділити, де вона. Отак середній рівень як був, так він лишається. Мені здається, я більше щупом дістаю, мабуть, ну, не замічаю поки що, що є розхід оливи. Тому це громадніший плюс. Всім тим, хто пише коментарі стосовно краще був би на вибір атмосферник. Скажу чесно, що мені один раз повезло із тим, що в мене на один і чотири не було розходу оливи, але у багатьох хлопчиків там прям серйозний масложор. Ну, я знаю причини, це якби не тема сьогоднішнього випуску. Ну, якби добре, що його тут немає. Так, що вам ще показати цікавого? Та, в принципі, я все вже, по-моєму, показав. Якось хочу ще окремо зняти відео, в якому розкажу чуть-чуть детальніше про цей двигун, про технології, які тут приміняються. Думаю, буде багато кому що цікаво, тому що е, через один коментар ресурс, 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 от він здохне, от він не доїде, от він здохне. І через один коментар, що е, мало потужності, не, не, немає тяги, от він овочний і так далі. І перший, і другий е, умозаключення, вони далеко від істини. Мотор дуже технологічний, але всі ті технології, які тут приміняються, вони вже у Fiat, ну, у концерна Fiat давно на конвеєрі. Ну, про це розповім в іншому випуску чуть детальніше. Скажу, досить технологічний двигун. І в технологічний, в гарному плані технології перевірені, вони вже обкатані не один рік. Всім до зустрічі, до наступних зустрічей в наступних епізодах мого відеоблогу. Ставте пальчик вгору, ставте там сердечки, ставте пальчик вниз, якщо комусь не подобається. Пишіть коментарі, пишіть будь-які коментарі, мені приємно читати всі коментарі. Це дуже нормально, що комусь щось не подобається, бо це Fiat це не сто доларів, він не може подобатись всім, але і сто доларів, хочу сказати, <laughs> не всім подобається. То стара купюра, то нова купюра. Тобто, ви зрозуміли, я радий будь-яким вподобаєчкам або антивподобаєчкам, будь-яким коментарям, будь-яким реакціям. Всім буду старатись відповідати. Дякую, до зустрічі.